Так, прислала мені геологію. Зараз ми її розглянемо і по ній зробимо фундамент. Титульна сторіночка. Ну що тут у нас є? Таке то підприємство. Виконав технічний звіт. Директор, геолог, 2008 рік. Ну, от не знаю, чи можна 2008 року користуватися, чи скільки воно дійсне, ну, напевно, згідно наших законів, непонятно. Далі вступ. Зміст пішло-поїхало. То таке. Далі у нас наш вступ. Ділянка розміщена за такою-то адресою. Ото таке. Геологічна будова. Рельєф з ухилом в сторону річки. До долини річки нас дуже цікаві ґрунти, як правило. Гідрологічні умови ділянки характеризуються відсутністю ґрунтових вод на розвідану глибину. Висновки. Основи фундаментів для проектування споруд можна використати ІГ-3 і 4. Нормативна глибина 0,9 метрів промерзання. Розрахунковий тиск на ґрунти визначити відповідності до вимог СНІП. Ясно, далі. Що у нас там? Далі у нас ґрунти ІГ-2 і ІГ-3 мають просідочні властивості, значення яких наведені в таблиці номер 1. До особливих умов ділянки слід віднести наявність товщі просідних ґрунтів. Тип ґрунтових умов перший. Ґрунти, які будуть розриті при виконанні котловану, повинні бути оглянуті в натурі геологом. Сумніваюсь, що замовник цього дотримається. При викопуванні котловану можлива зустріч підземних споруд і в межах ділянки є підземні інженерні мережі. Ну, це само собою. Далі у нас таблиця рахункових значень.
Властивостей ґрунтів, до неї ми вернемося в самому кінці. Споруда наша буде, точніше будиночок наш буде в цьому куті. От, значить, у нас що виходить? Що наша споруда буде в районі свердловини. Номер, який номер? 4, тут 4, а тут номер 1 або номер 2. Далі глянемо. Що у нас далі? Номер 1. Ясно, значить, пішла номер 2 далі, а наша споруда там де номер 1. Свердловина. Шукаємо нашу свердловину номер 1. От вона у нас показана на генпланчику. А в розрізі свердловина номер 1. От вона, да? Що у нас є? ІГА1. Ну, це понятно, насипний ґрунт. ЕГ2 з просадочним властивостям на нього садити не можна. ІГ3 починається з відмітки 2,6. В цю сторону пішло до 2,9. ІГ4 починається від 2,6. Що у нас ІГ3 і 4? Можна садити, значить, на ІГ3 або на ІГ4. Але я думаю, що я вирішив посадити на ІГ4. Так як садити на просадочні ґрунти, як мінімум, неохота. Логіки мало. Значить, що ІГ3 у нас суглинок твердий, лесовий, просідний, бурувато-жовтий, легкий, пилуватий. Ну, я його проходжу і сідаю на суглинок напівтвердий, непросідний, жовто-бурий та сіро-жовтий в інтервалі від такого-то до такого-то рівня. <clears throat> Ну, от у нас є наші характеристики. В наступному відео будемо розраховувати сам фундамент.